Вправа чотириста дев'яносто сім. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, давайте дивитися, як можна розв'язати ці рівняння. Дивимося в першому завданні, бачимо оце все, що в дужках, можемо сказати, що це невідома величина. Тобто у нас є невідомий доданок. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Тобто ми пишемо, що х плюс чотири тисячі п'ятсот тридцять сім, це буде дорівнювати. Треба від суми одинадцять тисяч триста сорок два відняти п'ять тисяч двісті дев'яносто сім. Давайте стовпчик будемо віднімати. Отже, одинадцять тисяч триста сорок два мінус п'ять тисяч двісті дев'яносто сім. Віднімаємо. два мінус сім не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус сім – це п'ять. чотири, забрали одиничку три, три мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус дев'ять – це буде чотири. Була трійка, забрали одиничку два, два мінус два – це нуль. один мінус п'ять не віднімається, позичаємо, буде одинадцять мінус п'ять – це шість. один мінус один – нуль, попереду напишемо. Тобто пишемо, що тоді х плюс чотири тисячі п'ятсот тридцять сім має дорівнювати шість тисяч сорок п'ять. Є. Ну, а тепер знаходимо, чому дорівнює наша невідома х. Як її знайти? Отже, знов таки, як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми так і пишемо, що х дорівнює від суми шість тисяч сорок п'ять треба відняти чотири тисячі п'ятсот тридцять сім. Давайте будемо стовпчик тоді віднімати. Отже, шість тисяч сорок п'ять відняти чотири тисячі п'ятсот тридцять сім. Віднімаємо. п'ять мінус сім не віднімається. Позичаємо. п'ятнадцять мінус сім це буде вісім. Четвірка, забрали одиничку трійка, три мінус три це нуль. нуль мінус п'ять не віднімається, позичаємо. десять мінус п'ять це п'ять. Було шість, забрали одиничку п'ять, п'ять мінус чотири це один. Отже, вийде тисяча п'ятсот вісім. Записуємо тоді, що х, невідома величина, у нас дорівнює тисяча п'ятсот вісім.
Так, ми розв'язали рівняння, знайшли корінь рівняння. Переходимо до другого завдання. Дивимося зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідоме оце все зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що х плюс чотири тисячі сімсот дев'яносто два дорівнює шість тисяч триста дев'яносто сім плюс п'ятсот тридцять дев'ять. Чудово. Давайте тепер ми в стовпчик додамо цей вираз. Пишемо шість тисяч триста дев'яносто сім плюс п'ятсот тридцять дев'ять. Додаємо. сім плюс дев'ять – це шістнадцять, шість пишемо одиничку в старший розряд, дев'ять плюс один – десять, плюс три – це тринадцять, три пишемо одиничку в старший розряд, три плюс п'ять – вісім, плюс одиничка – це дев'ять. Ну а тут буде шість. Отже, записуємо тоді, що сума в нас буде дорівнювати, пишемо х плюс чотири тисячі сімсот дев'яносто два дорівнює шість тисяч дев'ятсот тридцять шість. дев'ятсот тридцять шість. Добре. Тепер е, тут у нас сума. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То пишемо, що х тоді дорівнює від суми шість тисяч дев'ятсот тридцять шість треба відняти відомий доданок або чотири тисячі сімсот дев'яносто два. Ну що ж, давайте стовпчик тоді віднімати. Пишемо шість тисяч дев'ятсот тридцять шість відняти чотири тисячі сімсот дев'яносто два. Віднімаємо. шість мінус два – це чотири. три мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус дев'ять – це чотири. Було дев'ять, брали одиничку вісім. вісім мінус сім – це один. шість мінус чотири – це два. Отже, різниця буде дві тисячі сто сорок чотири. Пишемо тоді, що х у нас дорівнює дві тисячі сто сорок чотири. Все, ми знайшли корінь рівняння, розв'язали це рівняння. Переходимо до третього завдання. Отже, оце все у нас зменшуване, від'ємник і різниця. Як знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що х мінус вісім тисяч триста дев'яносто сім. Це дорівнює. Отже, тисяча сімсот дев'яносто два, так, це різниця, плюс від'ємник це п'ять тисяч триста сімдесят два. Давайте стопчик будемо додавати. Так, сімнадцять, тисяча сімсот, пишемо тисяча сімсот дев'яносто два плюс п'ять тисяч триста сімдесят два. Додаємо. два плюс два – чотири. дев'ять плюс сім – це шістнадцять. шість пишемо одиничку, старший розряд. сім плюс три – це десять, плюс одиничка – це одинадцять. Одиничку пишемо, одиничку, старший розряд. один плюс п'ять – це шість, плюс одиничка – це сім. Отже, пишемо тоді, що сума у нас дорівнює сім тисяч сто шістдесят чотири. Пишемо х мінус вісім тисяч триста дев'яносто сім дорівнює сім тисяч сто шістдесят чотири. Добре. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, щоб знайти х, нам треба до сім тисяч сто шістдесят чотири додати вісім тисяч триста дев'яносто сім. Є. Ну і тепер давайте стопчик будемо знаходити суму. Пишемо сім тисяч сто шістдесят чотири додати вісім тисяч триста дев'яносто сім. Додаємо. Так, чотири плюс сім – одинадцять. один пишемо одиничку в старший розряд. дев'ять плюс один – десять, плюс шість – це шістнадцять. шість пишемо одиничку в старший розряд. один плюс один – два, два плюс три – п'ять. сім плюс вісім – це п'ятнадцять. Отже, сума буде п'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят один. Записуємо, що х у нас тоді дорівнює п'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят один. п'ятсот шістдесят один. Давайте подивимося на четверте завдання. Отже, тут є сума двох величин, вона дорівнює десять тисяч триста дев'яносто сім. Як знайти увесь цей невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що п'ять тисяч триста дев'яносто два мінус х це дорівнює від суми від десять тисяч триста дев'яносто сім треба відняти дев'ять тисяч сімсот дев'яносто сім.
Ну що ж, давайте стовпчик тоді будемо віднімати. Отже, пишемо десять тисяч триста дев'яносто сім мінус дев'ять тисяч сімсот дев'яносто сім. Віднімаємо. сім мінус сім – це нуль, дев'ять мінус дев'ять – це нуль, три мінус сім не віднімається, позичаємо, тринадцять мінус сім – це шість. У нуля позичити не можна, позичаємо у старшого розряду, у десять позичаємо одиничку, це дев'ять, дев'ять мінус дев'ять – нуль, попереду не пишемо. Отже, записуємо тоді, що різниця у нас дорівнює шістсот. Пишемо п'ять тисяч триста дев'яносто два мінус х дорівнює шістсот. Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Пишемо х тоді дорівнює від п'ять тисяч триста дев'яносто два треба відняти шістсот. Ну що ж, давайте стовпчик тоді будемо віднімати. Отже, пишемо п'ять тисяч триста дев'яносто два відняти шістсот. Віднімаємо. два мінус нуль – два, дев'ять мінус нуль – дев'ять, три мінус шість не віднімається, позичаємо, тринадцять мінус шість – це сім. Далі була п'ятірка, забрали одиничку, залишиться чотири. Отже, записуємо тоді, що х дорівнює тоді чотири тисячі сімсот дев'яносто два. Добре. Переходимо до п'ятого завдання. Зменшуване бачимо, від'ємник і різниця. Оце все х плюс чотири тисячі сто двадцять сім – це невідомий від'ємник. Як знайти від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. То ми так і записуємо, що х плюс чотири тисячі сто двадцять сім дорівнює, тобто від зменшуваного п'ять тисяч триста сімдесят два треба відняти різницю або дев'ятсот сімдесят три. Добре. Ну що ж, давайте стовпчик тоді будемо віднімати. Пишемо п'ять тисяч триста сімдесят два відняти дев'ятсот сімдесят три. Віднімаємо. два мінус три не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус три – це дев'ять. сім, забрали одиничку шість, шість мінус сім не віднімається, позичаємо. шістнадцять мінус сім – це буде дев'ять. Трійка, забрали одиничку двійка, два мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус дев'ять – це три. Далі п'ятірка, забрали одиничку четвірка.
Отже, різниця буде чотири тисячі триста дев'яносто дев'ять. Записуємо тоді, що х плюс чотири тисячі сто двадцять сім дорівнює чотири тисячі триста дев'яносто дев'ять. Є. Ну а тепер шукаємо невідомий доданок. Бо тут сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що х дорівнює від суми чотири тисячі триста дев'яносто дев'ять треба відняти відомий доданок або чотири тисячі сто двадцять сім. Давайте стовпчик тоді будемо віднімати. Пишемо чотири тисячі триста дев'яносто дев'ять мінус чотири тисячі сто двадцять сім. Віднімаємо. дев'ять мінус сім – це два. дев'ять мінус два – це сім. Далі три мінус один – це два. чотири мінус чотири – нуль. Попереду не пишемо. Отже, різниця у нас дорівнює двісті сімдесят два. Пишемо, що х дорівнює двісті сімдесят два. Ми знайшли корінь рівняння, розв'язали рівняння. Давайте подивимося на шосте завдання. Отже, зменшуване, невідомий від'ємник і різниця. Як знайти увесь цей невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. То ми пишемо, що п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят три мінус х дорівнює. Так, від зменшуваного вісім тисяч триста сімдесят чотири треба відняти чотири тисячі триста дев'яносто два. Ну що ж, стовпчик прийдеться нам віднімати. Пишемо тоді вісім тисяч триста сімдесят чотири відняти чотири тисячі триста дев'яносто два. Віднімаємо. чотири мінус два – два. сім мінус дев'ять не віднімається. Позичаємо. сімнадцять мінус дев'ять – це буде вісім. Була трійка, одиничку забрали двійка, два мінус три не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус три – це дев'ять. Було вісім, забрали одиничку сім, сім мінус чотири – це три. Отже, записуємо тоді, що у нас різниця дорівнює три тисячі дев'ятсот вісімдесят два. Пишемо п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят три мінус х дорівнює три тисячі дев'ятсот вісімдесят два. Так, ну і тепер знов дивимося зменшуване, невідомий від'ємник і різниця. Як знайти від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. Записуємо, що х у нас дорівнює від зменшуваного п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят три треба відняти різницю або три тисячі дев'ятсот вісімдесят два. Давайте будемо у стовпчик віднімати. Отже, пишемо п'ять тисяч Давайте тут п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят три мінус три тисячі дев'ятсот вісімдесят два. Віднімаємо. три мінус два – один. сім мінус вісім не віднімається, позичаємо. сімнадцять мінус вісім – це дев'ять. Було дев'ять, збрали одиничку вісім. вісім мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. вісімнадцять мінус дев'ять – це дев'ять. Було п'ять, збрали одиничку чотири. чотири мінус три – це один. Записуємо тоді, що х дорівнює тисяча дев'ятсот дев'яносто один. тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Ну що ж, ми знайшли корінь рівняння, розв'язали рівняння. Ну що ж, я вивів на екран всі шість завдань. Нам зараз треба записати відповідь. Загально пишемо тоді відповідь. Давайте я десь тут запишу. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні у нас розв'язком рівняння є число тисяча п'ятсот вісім. тисяча п'ятсот вісім. В другому завданні дві тисячі сто сорок чотири. В другому дві тисячі сто сорок чотири. Є. В третьому п'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят один. В третьому п'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят один. Є. В четвертому пишемо чотири тисячі сімсот дев'яносто два. чотири тисячі сімсот дев'яносто два. В п'ятому двісті сімдесят два. І в шостому пишемо тисяча дев'ятсот дев'яносто один. тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Є. Ну що ж, ось таке завдання. Ось таким чином можна розв'язувати рівняння. На цьому вправу завершено.